Починаємо з тобою, якраз поговоримо про Івана Карпенка-Карого. І тут, е, м, ну, е, да, Карпенко-Карий – це е, м, не його справжнє ім'я. Е, Його справжнє ім'я Іван Карпович е, Тобілевич. Е, Карпови, е, К- Карпович, господи, е, ну, його по батькові. А, от, е, прізвище його Тобілевич. М, Власне, е, Карпенко-Карий, Карпенко за батьком, за ім'ям батька, а Карий е, це з е, прізвище е, героя е, твору Тараса Шевченка, прізвище героя з Назара Стодолі. От, і, і ну, Іван Тобілевич е, дуже любив цей текст, дуже любив цей, е, саме цей текст Тараса Шевченка. Е, Він е, у житті е, Івана Тобілевича відіграв важливу роль, тому що м, під час, е, ну, на сцені, коли вони грали, він грав на сцені а, театру в цій виставі м, за цим текстом Шевченка, він познайомився з жінкою, там, яку він покохав, е, і потім дітей він назвав своїх, ну, од, од, двох дітей він назвав за іменами головних героїв е, цього тексту. От, і тому це такий е, знаковий для нього е, твір був. Е, от. А, я би хотіла, щоб зараз ти розказала те, що тобі запам'яталось, що ти можеш, е, чи можеш поділитись, а я вже доповню, е, якщо е, щось буде важливе.
Я пам'ятаю, що він народився в Кропивницькому. Я пам'ятаю, що він, вони, сім'я була не супербідна, тобто тато, здається, був дворянином, проте не, не мав документів, щоб... Ну, коротше, <laughs> Мартин Боруля, ну, типу, що для мене теж важливо це розуміння, да, що він не з кріпацької сім'ї, тобто в нього був певний п'єдестал, з якого він, від якого він вже відштовхувався. Так, що він достатньо рано почав працювати. До речі, достатньо цікаво, я читала десь, не пам'ятаю, тобі скажу чесно, в якій книзі, але я читала, що наше з тобою розуміння або феномен, культурний феномен дитинства з'явився тільки в кінці двадцятого століття. Е, да, в кінці двадцятого століття. Типу, до цього моменту е, дитинство – це е, просто безкоштовна робоча праця. Тому, да, типу, коли ти там перший раз читаєш, думаєш, боже мій, в чотирнадцять років пішов працювати.
Мгм.
<laughs> Насправді, типу, всі працювали плюс-мінус, просто в інших місцях. Um, так, що для мене було важливо? Так, що всі діти, ну, коротше, це, це Кардаш'яни, типу, що через, через маму, яка, знову ж таки, не вміла, не, не була писемна, але співала багато, як я розумію, привила цю якусь любов до театральності. Дітей було чотири: Іван, Микола, Панас і Марія. І, і, і всі вони стали оцим, якраз пішли в театр корифеїв, да, здається, да, вони всі цим займалися.
Мгм.
Mm-hmm. Що ще? Що Здається, ну, дуже багато часу е, Карпенко-Карий, так, більшість його робіт, здається, більше, так і не зрозуміло. Е, він, він присвятив саме драматургії, двадцять п'ять років життя, і там було щось типу вісімнадцять п'єс. І ще, здається, це була якась, ну, я не знаю, чи, чи ми, ми будемо далі говорити про театр корифеїв, да?
Так, да, наступним нашим етапом. Але, угу. Так, дякую тобі. Ну, власне, тоді в Єлисаветграді, так Кропивницький називався в той період, Іван Тобілевич активно долучався якраз як актор, і він поєднував свою діяльність спочатку професійну з грою в театрі, але в якийсь момент вже, ну, тиск, який був на нього, який чинився на нього владою, з огляду на те, що він грав в театрі і в них були постановки українських авторів, і, звісно, за ним слідкували і контролювали всі його дії, і через цей тиск в якийсь момент він пішов з, зі служби і вирішив повністю вже присвятити життя саме театру, якраз, скажімо так, професійній своїй діяльності. І цей момент був дуже важливим, про цей момент і Франко теж там зауважував, та, що якби Карпенко-Карий, ну, вже відомий нам як Карпенко-Карий, що для нього це був, було таким етапом повної посвяти себе театру. От. І що важливо розуміти для театру тоді, і взагалі для, для того, щоб ставити будь-які вистави українською мовою, оскільки ну, фактично все було заборонено українською мовою, художня література, наукова література, Емський указ, Валуйський циркуляр, чи як там вони навпаки, неважно. <laughs> Тобто вони повністю поетапно заборонили взагалі будь-яку можливість продукувати ем, щось українською мовою. І з часом, коли дозволили ставити виставу українською мовою, була певна умова, що спочатку мали показати виставу російською мовою, театр мав показати. І от дуже важливим був цей момент ну, національного самоусвідомлення, що актори різних труп, вони свідомо погоджувались на цей крок, тому що донесення українського слова для них було набагато важливішим, ніж те, що їм треба там було на початку дати російською мовою якусь там виставу. Більше того, Ну, сам Іван Тобілевич, у нього життя теж, ну, він прожив шістдесят два роки. Це, ну, з сьогоднішніми мірками можна сказати, що це не таке довге життя, але загалом, якщо говорити про епоху, то це достатньо довге життя, враховуючи і те, що він постійно, ну, подорожував, умови життя в нього були різні, були періоди, коли це були більш скрутні умови, ну, тому що ми, ми розуміємо, да, що заробіток в театрі теж був, ну, дуже різним. Але спільнота, в якій е, і е, коло спілкування Карпенка-Карого, це була інтелектуальна еліта того часу. Тобто от, е, про театр корифеїв там ми далі скажемо, але загалом маємо розуміти, що це була людина, яка, ну, спілкувалася з усіма, з Лисенком, зі Старицьким, який теж писав тексти для вистав. От, і сам Іван Тобілевич, у нього, ну, скажімо так, є життя на сцені, є життя, якби його там приватне, теж особисте. І дуже цікаво, що жінки, які були поруч із ним, які були його, ну, скажімо так, ну, дружинами, які були його партнерками, вони теж були пов'язані з мистецтвом. Тобто його перша дружина Надія Тарковська, ну, після одруження Тобілевич, вона підтримувала теж чоловіка, все, ну, в них, в них було багато дітей, але, на жаль, після того, як одна з дочок захворіла і Надія поїхала з нею, ну, до моря, то там теж застудилась, захворіла і померла. І для Тобілевича це була дуже серйозна втрата, тому що, по-перше, діти залишились, якими теж треба було опікуватись. По-друге, ну, його дружина була з, теж з інтелектуальної спільноти, з інтелектуального роду, династії, ну, династія Тарковських, кінорежисер, це все, це все вони. Тобто вона, так, так, тобто з цієї династії.
М.
І е, його наступна дружина Тобілевича, е, Софія Тобілевич, вона була молодшою за нього, і познайомились вони, ем, вони познайомились, здається, ще до того, як його відправили в заслання, але вона приїхала до нього в заслання і, власне, цим теж певним чином якби, ніби підкорила його. Вона була польського походження, але грала в українському театрі, співала українською і, ну, ніби так як за згадками, за спогадами її, що там десь над нею трошки насміхалися через те, що вона якби полячка в українському театрі, що це було трохи дивно. Але е, разом з тим вона цим своїм служінням театру, служінням сцені е, все ж таки посіла важливе місце і була поруч з чоловіком і написала щоденники, свої щоденники, спогади про себе, про свого чоловіка, про їхнє життя. І це такі, ну, це матеріал біографічний, який можна досліджувати і розуміти, ну, яким насправді було життя Івана Тобілевича, чим він жив, взагалі в яких умовах. Тому що він, він помер у Німеччині і в, да, в Берліні. До останнього він, ну, планував, думав, що в нього ще буде час, будуть ще якісь вистави, ще будуть якісь, не як завершити всі справи і розпочати нові, але, ну, на жаль, через стан здоров'я вже якби він теж розумів, що навряд, навряд чи це станеться, але до останнього зберігав цю потяг до того, щоб творити. Ну і що тут важливо, що він помер у тисяча дев'ятсот сьомому році, тобто це, це, скажімо, це період до Першої світової, так, коли театр ще працював, театр був активним, тому що, ну, в період Першої світової вже театри припинили свою діяльність, тому що, ну, тоді це було занадто велике потрясіння і зміни в суспільстві, взагалі умови, в якому жили, для на акторів тоді дуже сильно теж вплинули, тому що вони фактично без роботи залишились. А він помер в той період, коли був такий дуже великий, ну, спалах цієї, скажімо, народ, народної культури, да, тобто актуалізації різних, ну, давай так, він помер в той період, коли е, цікавість до української культури, вона вже була там і в народу, і в інтелігенції. Інтелігенція вже почала формувати установи, були певні гуртки, які регулярно збиралися, а, і в Києві збирали, збиралися там, і у Лисенка, і у інших е, митців вдома, збиралися е, літератори, актори, які разом обговорювали, що їм робити, які разом обговорювали свої твори мистецтва, які разом говорили про українську культуру. Вони святкували річниці з смерті Шевченка, вони святкували річниці з виходу Енеїди Котляревського, потім якби вшанування пам'яті Котляревського. Тобто вони вже усвідомлювали себе частиною цієї великої культури української, вже чітко сформованої. Тому якраз Іван Карпенко-Карий, ну, Він це все бачив, він це все спостерігав. І дуже цікаво, коли ми будемо далі говорити про, про його текст, що писав він якраз переважно про народ, ну не про цю інтелігенцію, да, він писав, він писав про проблеми людей, які були там в містах, які він бачив на власні очі під час гастроль, гастрольних турів, які в них були регулярно. Він бачив ті, ті проблеми, які були в суспільстві, і бачив, що треба змінювати в суспільстві для того, щоб можна було його розвивати. І, і якраз, власне, от те, що театр корифеїв так активно подорожував, це дало можливість Карпенку-Карому бачити і писати образи з реальних людей. Мається на увазі, що це не були надумані проблеми, це було все те, що він бачив на власні очі. І, ну, театр корифеїв та тисяча вісімсот вісімдесят другий рік, перший професійний театр. Тобто ми розуміємо, що театри були і до того, але саме професійний, цей був першим театр. Так? Ну і назва «Театр корифеїв», чому ж саме так? Власне, корифей – це е, заспівувач хору та давньогрецького, е, з, з традиції Давньої Греції, про яку ми якраз починали говорити сьогодні з цього. І е, тому от ці провідні обличчя а, театральної сцени, вони всі були в цьому театрі, тому що кожен, кожен з цих особистостей, ну, були важливими для всієї історії театрального мистецтва. Це зображення я взяла зі статті Суспільного, здається. Дуже цікаво те, як вони всі на фоні цього театру зібрані, от просто такий колаж цього зображення, але дійсно, що театр неможливий без акторів, і актори без театру теж, оце їхня залежність, що будівля, але над нею ці надбудови, люди. Та, важливо, що театр корифеїв, окрім згаданих братів Івана Тобілевича і сестри, да, от ми тут бачимо Микола Садовський, Іван Карпенко-Карий, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті, не всі грали в цьому театрі. Е, у всіх були різні ролі в різний час, мається на увазі обов'язки, скажімо так. Е, тому що і Іван Карпенко-Карий грав в театрі, писав тексти і Там хтось більше займався теж пошуками грошей, тобто залученням ресурсів. Наприклад, ну, Марко Кропивницький, та, як продюсуванням таким теж, та, займався пошуком можливостей для театру. І Микола Лисенко писав музику а, до вистав. І, власне, ну, до двадцяти однієї вистави це дуже багато, тому що ми розуміємо, який це величезний репертуар для того, щоб все це зіграти. І, звісно, ну, це, це було дуже важливим, тому що ми розуміємо, що Микола Лисенко – це класик української музики, це теж інтелектуал, який взагалі, от про нього так згадують, що коли він в якісь приходив салони або, або на якісь зустрічі, що він завжди додавав, ну, такої особливої атмосфери, тому що він був е, дуже е, дотримувався всіх правил етикету. Він, у нього така ще старосвітська певна манера була поводження в суспільстві, тобто він був такий, ну, можливо, там на початок двадцятого століття не дуже сучасний, але водночас всі усвідомлювали е, ту роль, яку він вже на той момент відіграв для української культури, яким було його значення. Ем, і з часом, звісно, актори е, не розійшлись бачення того, як треба працювати, на яку аудиторію працювати, з ким взаємодіяти. І це, на це дуже впливало і важкі умови, в яких були театри, тому що, ну, актори подекуди їм доводилось і самим виготовляти реквізит, і самим, самим доглядати за тим реквізитом, який вони возили для своїх вистав. Тобто це теж дуже складно. Ми розуміємо, що театр тільки, професійний театр тільки етап становлення проходив, і тому, звісно, не було от всієї цієї богемної театральної атмосфери, яка є зараз, де ми розуміємо, що є багато там костюмерів, всіх учасників цього процесу, процесу дійства. А, але в тисяча дев'ятсотому році Микола Садовський створив власний народний театр, і, ну, туди увійшов Кропивницький, Садовський, Саксаганський і е, Марія Заньковецька брала участь у виставах. І ти там писала теж в ком-, в коментарях а, до конспекту про Марію Зань-, Марію Заньковецьку, чому ж, власне, в чому ж її така, ну, особливість, та, чому ми на цьому наголошуємо, що там грала сама Марія Заньковецька, наприклад, да, тобто що значення.
В неї було, ну, по-перше, за спогадами тих, хто там бачив її вистави, бачив її в її професійній діяльності, що вона дійсно, ну, магнетично приваблювала до себе як, от, знаєш, як діва сцени. І що вона вміла і перевтілюватися так в персонажів, і що її взагалі єдність оцього образу такої загадкової богемної акторки, він підтримувався і в житті, тому що вона в житті, в неї вона пережила теж, ну, вона дуже молодою вийшла заміж за чоловіка, якого насправді, ну, не, не, не сильно кохала, який не підтримував її бажання і прагнення бути акторкою. І тому в якийсь момент вона, вона познайомилась з Миколою Садовським, і вона закохалася в нього. І якийсь час вони були разом, в той час, коли вона була в офіційному шлюбі з іншим чоловіком. І оскільки розлучитися тоді можна було тільки там, ну, за певних а, поважних причин, і е, церковний шлюб можна було розірвати е, тільки визнавши провину якоїсь зі сторін, то е, в результаті вона, вона визнала себе е, цією якби винною стороною для того, щоб отримати розлучення і бути з Садовським. Але в них там, ну, скажімо так, це їхній дует, коли вони грали на сцені вдвох, а, і всі сприймали їх як таку знакову пару. А, звісно, там в них були свої складнощі в стосунках і інші жінки, вона, на жаль, не могла мати дітей. Пізніше в, ну, вже в пізнішому віці вона виховувала дитину Садовського від іншої жінки. От, і вона, да, вона прийняла його з іншою дитиною в якийсь періодів, коли вони розходились, потім зійшлися, він таке, в мене вже тепер ще є дитинка. От, і вона, да, вона виховувала цю дитину, вона підтримувала його до ще якоїсь там події певної, да, коли він там вкотре її зрадив, і вона вже повністю відмовилась підтримувати з ним зв'язок, але дуже цікаво, що вона у себе вдома, коли вона захворіла вже на туберкульоз, теж після того, як застудилась, ну, ми розуміємо медицину, все, вона у себе вдома почала приймати митців різних, і вони у неї вдома обговорювали от якраз розвиток мистецтва, театру, що можна вдосконалювати, що можна змінювати. Тобто вже її дім став таким осердям цієї культурної такої спільноти. І вона прожила досить довге життя, тому вона, вона бачила радянську владу, вона померла в тридцять четвертому році. Тобто ми розуміємо, що вона побачила, ну, вона побачила багато, ну, вона побачила певні хвилі терору, вже вона побачила. Напевно, на щастя, вона не побачила тридцять шостий — тридцять сьомий рік, але вона довго залишалася таким центром цього культурного життя, і багато спогадів теж про неї потім писали, про, про те, як, якою вона була, і навіть, навіть Леся Українка, коли писала свої драми, і, і, здається, коли вона написала «Касандру», вона, от можу помилятись, вона хотіла, щоб Заньковецька зіграла е, в «Касандрі», але я, от я можу помилитися, з яким точно текстом це було, тобто, але настільки це була би знакова е, для Лесі Українки е, постать, щоб зіграти саме в цій виставі. Тому от, е, насправді кожен, про кого ми можемо говорити з театру корифеїв, це була дуже важлива постать, саме тому, що вони всі, е, ну, вони були першими, хто це робив прям так, в такому масштабі. Театр корифеїв їздив на гастролі в Петербург, їх запрошували дуже багато, вони виступали перед царем. Тобто і тут, тут зараз це не з почуттям меншовартості ми обговорюємо, а з тим, що їх визнавали як абсолютно професійну трупу, яка може давати вистави набагато краще за ті, що показували тоді актори в Петербурзі. Ну і, власне, тут на ці, на цих світлинах це фотографія учасників зустрічі на урочистому відкритті пам'ятника Котляревському в дев'ятсот третьому році. І якщо подивитись на ту світлину, яка у нас тут в правому куточку, ми бачимо тут і Лесю, і Лесю Українку, ми тут бачимо і Стефаника, і Коцюбинського. Ну, тобто тут е, Тут дуже, ну, прям зібрання інтелектуалів, і ми розуміємо, що, по-перше, Наталка Полтавка Котляревського — це був, був текст, який взагалі для театру відіграв дуже велику роль, тому що цю виставу ставили якраз театр корифеїв перший ставив Наталку Полтавку, а сам Котляревський, коли написав Наталку Полтавку і інший текст ще свій «Москаль-чарівник», то він фактично теж якби актуалізо-, актуалізував наново жанр, ну, Наталка Полтавка там опера, да, але актуалізував драму як літературний рід, який цікавий для прочитання і далі вже для того, щоб бути поставленим на сцені. Тому, звісно, театр корифеїв, ну, це дуже, це епохальна, епохальна, скажімо так, спільнота однодумців, засновників професійного українського театру. От, і, власне, далі, коли ми будемо, ну, багато в різних містах у нас є різні там згадки про, про цих визначних діячів. Власне, ну, Кропивницький, а, от, теж як місто завжди буде асоціюватися якраз з цими театральними діячами, з тим, що вони зробили для тодішньої української сцени. І що було теж важливо, що вони якраз зробили театр доступним для людей теж. Тобто професійні актори, які їздили і показували свої вистави людям, які заробляли абсолютно різні кошти, але мали змогу а, побачити те, що турбує їх, і те, що зі сцени ти ніби інакше маєш сприймати, рефлексувати і потім, можливо, змінювати в своєму житті, або розуміти, що як, є варіанти, як це змінити в своєму житті або в своєму оточенні. От. Можливо, ти хотіла щось доповнити про театр корифеїв?
А, ні, тільки одну фразу, тобі зараз скажу її. А, і вона була в одному з відео, де ти мені а, накидала, що театр корифеїв, тим, що вони подорожували і а, говорили українською мовою, вони а, рятували українців від національної та культурної амнезії. Мені, мені дуже сподобалася ця фраза, тому що, да, ну, типу, ми не знаємо, як би взагалі українці запам'ятовували свою мову, взагалі розмовляли далі, я вже не говорю про літературну мову, якби не театр корифеїв, який весь час, та, типу, нагад... був, був таким собі нагадуванням, що таке українська культура. Тому, я думаю, просто, типу, ця фраза якось для мене узагальнила все, що, що вони зробили.
Так, так, це, це дуже, дуже слушно. Дякую тобі.